Друзі, вітаю! тридцять перше січня. У нас випробовування сьогодні нової форми. Форма доволі цікава. Е, Чим вона цікава? Цікава вона для нас, так як ми в своїй роботі питаємося не стояти на місці, а все ж таки удосконалюємо свої навики. І от, досягнувши вже определенних знань, вирішили знову покращувати дану продукцію, так як, ну, бувають незручності, грубо говоря, в роботі з такими прес-формами, котрі формують, ну, наприклад, годівницю, дно, дашок і, ну, в такому типу плані. В них ми раніше робили криші зйомні. І от, наприклад, на дванадцятирамочне дно криша доволі тяжка, і не кожен чоловік самостійно може її покласти. І були такі у нас розмови з замовниками, що ну, важкувато, я сам не можу типу кришу покласти. Я сам можу покласти, хтось не може. Вирішили спробувати, друзі, зробити з відкидним дахом. Зробили, на перший взгляд, теоретично все має цікаво працювати. Це теж, ну, по роботі сама така цікава, Машенька, от покажи. Це дно на нуклеус, шестирамочник з двома виходами, скажімо так, ну, таке цікаве. Зараз будемо пробувати. Також в своїх формах згодом, чуть пізніше, будемо іще міняти кое-що. Це будемо замковий механізм міняти. Чому хочемо міняти? Ну, після того, як ми вже два роки працюємо з даними формами, вони стали доволі узнаваємими. І є люди, котрі, скажімо так, користуються цим і роблять щось, ну, коротше, скажімо так, роблять похоже. І щоб не було, от, скажімо, такої схожості, хочемо переробити підйом, не підйомний механізм, а сам зажиматель, бо він максимально простий, максимально ефективний, е, максимально ремонтований і тому подібне. Так що, ну, хочемо його змінити, щоб просто відрізнявся від е, даного. Невеличка маніпуляція. Коли це буде, поняття немає, але рано чи пізно буде. Зараз випробовуємо конкретно е, відкидний дах. Друзі, ми вже готові. Іду змішую, виливаю, продемонструю. Машенька включиться, коли я буду підходити виливати. І так, друзі, будемо заливати. Також, якщо можете побачити, ми пофарбували її ізнутрі. Е, надобності в тому нема. Чи будемо далі робити так, Бог його знає. Чи буде воно триматися, теж непонятно. Ну, покрасили, скажімо так, це просто от нефіг делать, взяв та пофарбував. Так, друзі, залили і зачиняємо.
Все закрили. Зараз спустя время вийдуть з, з випарів П П У. Ну і будемо сподіватися, що все буде добре. Включимося, покажемо. І так, друзі, пройшло почти время, скільки потрібно. Ми витримуємо тридцять п'ять-сорок хвилин, так як, на наш погляд, це то время, яке потрібно. Так, що бачимо? Зараз ті, хто е, великий спеціаліст, буде писати, що багато повиходило. Е, друзі, ми сверлимо стільки отворів, скільки вважаємо за потрібним, щоб не бракувати деталь. Е, замовник потім, исходя із проб і ошибок, може випробовувати. Якщо йому не потрібно якийсь отвір, він його не сверлить, соответственно, нічого не виходить і тому подібне. Также при першій заливці ми стараємося давати чуть більше компонентів, щоб, опять же, не збракувати. Краще нехай більше, скажімо так, уплотниться, ніж буде бракована деталь. А потім, опять же, методом научного тика можна трішки збавити е- кількість компонентів. Значить, е- ну, отакі бабишечки. Легенькі, тоненькі. Кришу перед тим смазали, відходить файно. Так, е, Машенька, також покажи, що маємо по облою. Ну, коротше, є якийсь облой під кришкою, без нього нікуди не уйти, так як в будь-якому випадку воно так і повинно бути. Все, друзі, відкриваємо, дивимося. Сподіваємося, що все буде добре. О, як легко і гарно відкрили. Так, бачимо, що трішки передає краску, знімає. Погано, все добре, без різниці. Раз, двічі, тричі зніме і, можливо, і вся зайде. Ну, коротше, е, ні, ну, бачу, надобності красити нема, так як все одно все таке. Все одно все посходить рано чи пізно, так що все така була м, прихоть не нужна. Ну, покрасив та покрасив. Так, що маємо? Бачимо, що от такі облойчики повиходили. Ну, а так залилося дуже ідеально. От бачимо ці отвори, котрі насверлені випара, вони в таких місцях, де може зажатися воздух і йому не буде як вийти. І зато ми і сверлимо. Чи потрібно вони тут оці чотири отвори? Можливо, і не потрібно. Ну, от тут, скоріш за все, все ж таки потрібно, бо воздух йде отсюда і сюди, і щоб тут його не заживало. Йому потрібно звідси вийти куди-небудь. Оці міста, можливо, ці теж не треба, можливо, хватить е, цих е, щелі між кришкою і стінками, щоб повиходило гарно воздух. Ну, опять же, це все методом научного тика. Випробовується. Так, що нам треба далі? Так, збиваємо всі детальки.
Кстати, вот ці отвори я просверлив двохміліметровими отворами, а от ці трьохміліметровими, так як тут толщина більша, і тут е, можна допустити і таку. А тут, щоб багато не вилізало, вирішив двойку. Ну, все рівно. Можливо, їх і зовсім не треба. Так, друзі, будемо крутити. Зробив такі позначки. Відкривати туди, закривати сюди. Ну, типу, піднімати і опускати. Так, трішки тут середину поджало. Отак. <laughs> Да, краска послізала. Ну та що, вилилось, все супер. То, що ми і хотіли, маємо. Зараз чистимо і дивимося, що у нас вийшло.
Угу.
І так, друзі, е- пошліфували, трішки задержалися, бо потрібно було нам своє залити. Е- вже підготували форму, скажімо так, почистили, обдули, знову змазали. Що маємо? Друзі, по великому рахунку я задоволений, так як отримав те, що хотів. Криша мені е, дала можливість гарно працювати, так як не потребую вже піднімати, і, скажімо так, ну навіть в таких целях, що якесь місце, куди її поставити, теж потрібно. А якщо воно в такому каналі, звісно, що це покращує умови праці. Е, значить, красити поняв, що безсмисленно, так як ці розчинники, вони все ж таки знімають потрошки краску, ну і рано чи пізно вона практично вся слізе. Ну, ну і буду відвертий, і мазати трішки незручно пуром, так як він смазує, і кисточка стає така, скажімо так, з краскою вже, з розчинником, така, скажімо так, е- густовата, бо знімає слой краски. Ну, в будь-якому випадку, е- вот так це виглядає. Значить, по самій деталі. Е- в даному комплекті ми маємо виробляти дно і корпус. Зараз ще корпуса немає, тільки починаємо, от зараз вже приступаю до його підготовки. Так як е, із двох цих форм я вирішив збирати більш складнішу форму для того, щоб зрозуміти, чи все добре спроєктував, так як багато тут нововведень було. Е, зараз сумісність провірити не зможу, як вже буде готовий.
А до нашого не підходить корпуса.
Ні, там різна рамка.
М.
Це похожий нуклеус, скажімо так, як і наш. Но у нас, якщо рамка соєдиняється, е, торець в торець, та має е, стандартну рамку, так ця в замок собирається.
Угу. Угу.
По-моєму, так. Я точно не пам'ятаю, але вроді би з замовником ми обсуждали і міряли розміри ті. Ну, це буде е, довше. А ну.
Це буде трішки довше.
Наша?
Ширше. Цей буде ширше.
А, ширше. Ага, да-да.
Да, він ширше на цей проміжок.
Угу.
По длині, по довжині він однаковий, а по ширині за рахунок цих маніпуляцій він буде інакше.
Угу. Угу.
Значить, що ми тут отримали? Всі побажання замовника отримали. Так як корпус буде теж ділитися навпіл, його будуть використовувати як і шестирамочник, поділений навпіл, його більше як шестирамочник, будемо так казати, використовувати. І за цього їм потрібно було тільки два льотка. Як і для мене, так і для них було важливо, щоб льоток був стаціонарний, а не якийсь прикручений, так як для маткарства воно не зовсім підходить. Хто не розуміє чому, і навіть об'ясняти не буду, так як тільки практика вам продемонструє, чому це важливо. Було побажання використовувати не магніти, а П В Х пластик, який буде ограничувати прохід бджіл, або повністю закривати, або зменшувати там на одну-дві бджоли. А побажання в відкритому стані максимально, скажімо так, широкою із можливого. Поділивши його на навпіл, цю стіну ми дали заподлицо, а цю, исходя із того, що може було максимально мало. Ну і вийшла от такий, от така ширина. Сітку по максимуму, потай під сітку, щоб закручуватися, і також при можливості перевіряти осип кліща зроблено, ну от, скажімо так, всі усики. Но планшет буде суватися збоку. Так як використовувати от тут якийсь отвір, щоб засовувати, це теж в маткарстві не годно, і це не потрібно робити. Льоток має бути рівний. Зроблено з боку. Друзі, все, я задоволений результатом, так як вийшло якісно, гарно, красиво, надіжно. Перша проба ізумительна і все. Все, друзі, показав, розказав. Ну, вот так, вот так це працює. Все, на цьому завершимо.